Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Зараз видання Reuters пише, що Макрон скликає вже другу за 3 дні термінову зустріч лідерів ЄС для обговорення України та безпеки в Європі. Серед запрошених Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. Тобто Європа реагує. Як пишуть у виданні, лідери ЄС були шоковані швидкістю, з якою Трамп розпочав переговори з Путіним, оскільки американські та російські чиновники мають зустрітися в Саудівській Аравії цього тижня. Президент Франції Макрон терміново скликав у понеділок міні-саміт у Парижі за участю кількох європейських лідерів, зокрема прем'єра-міністра Великої Британії Кіра Стармера, для обговорення ситуації в Україні та можливого збільшення європейських оборонних витрат. Хоча офіційних рішень не очікується, на зустрічі почали виробляти відповідь на заяви американських посадовців під час Мюнхенської конференції з безпеки минулого тижня, що Вашингтон має обмежені можливості для подальшої військової підтримки Європи.
Перед зустріччю Макрон провів 20-хвилинну телефонну розмову з Трампом, повідомили у французькому уряді. Він також має намір повідомити Трампа про підсумки саміту після його завершення. Сполучені Штати також таємно звернулися до європейських країн із запитом про можливі гарантії безпеки для України у разі укладення мирної угоди, повідомляє Bloomberg. Зокрема, адміністрація Трампа хоче знати, як союзники реагуватимуть у разі нападу Москви на миротворчі сили. Європа ризикує опинитися на узбіччі переговорного процесу, який може визначити безпековий баланс на континенті на десятиліття вперед, якщо вона не запропонує конкретний план дій.
Європейські чиновники та Київ неодноразово заявляли, що союзники повинні спочатку узгодити гарантії безпеки для України, перш ніж починати переговори з Росією. Деякі європейські представники також висловлювали невдоволення тим, що більшість країн ЄС не були запрошені на паризьку зустріч. Президентка Словенії Наташа Пірц Мусар заявила, що паризький формат надсилає неправильний сигнал, оскільки створює враження, що єдність ЄС щодо України може руйнуватися. Для представлення ширшого блоку на зустрічі були запрошені президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Коста та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ситуація тривожна, адже переговори між США та Росією проходять без участі України. Це може свідчити про те, що Вашингтон готовий обговорювати умови завершення війни напряму з Москвою, нехтуючи інтересами Києва. Але є і позитивні моменти. Європа розуміє загрозу та намагається виробити спільну позицію, щоб не допустити кулуарної угоди між США та Росією. Україна наполягає на своїй участі в переговорах, а Зеленський прямо закликав Європу висунути свого представника.
Україна ще має шанси втримати свої позиції, але ситуація дуже непроста. І навіть дивлячись на всю цю ситуацію, яка дійсно дуже непроста, у нас з вами є вікно можливостей, бо кожна криза – це не тільки проблеми, це й можливості. Зараз Україна стоїть в ситуації, де можна вибивати з партнерів те, що потрібно Україні. Ми бачимо, що світ працює, за правилами сильного. І єдине, що робить Україну суб'єктною, це зброя. Зброя, яку вона може використовувати. Саме по цьому вектору і потрібно працювати, саме по цьому вектору і працюють.